Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень тридцять перший, урок двісті сімдесят п'ятий. Мандрівка у світ живої природи. Тема нашого уроку – органи чуття людини, смак і нюх. На початку уроку заспівай пісню «Мій організм».
Є у мене голова, ока два і вуха два, ніс і рот без них ніяк, і язик, що чує смак. Органи мої працюють і життя мені дарують, мозок подає сигнал, він як інтернет-портал. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я. М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають, дві ноги і дві руки, це мої помічники. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає, а кісток міцний каркас на ногах тримає нас. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я.
Повтори вивчене, виконавши завдання. Опиши в кружечки номери відповідно до назв частин ока. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевіримо разом. Один – це зіниця. Ось один. Два – райдужна оболонка. Три – сітківка. Чотири – зоровий нерв. П'ять – повіки. Ось так.
Обери правильну відповідь. Який сигнал сприймають органи слуху? А. Колір, Б. Звук, В. Форму. Правильна відповідь Б. Візьми участь у грі «Оживи малюнок» на сторінці тридцять восьмій. Уяви і розкажи, яку інформацію сприймають органи нюху та смаку дітей. Прочитаймо інформаційну довідку. Пошепки разом з диктором. Язик – це орган смаку. Він допомагає розрізняти смак їжі – солоний, солодкий, кислий, гіркий, а також бере участь у її пережовуванні. Від язика інформація про смак надходить нервами до головного мозку. Відчуття смаку допомагає людині визначити якість їжі й води, а отже, уберегтися від харчового отруєння. Слід пам'ятати, що занадто гарячі напої можуть викликати тимчасову втрату смаку. Натисніть на паузу, прочитайте цей уривок тричі й перекажіть. Прочитаємо ще раз те, що записано червоним, відтворимо з пам'яті. Язик – це орган смаку. Відчуття смаку допомагає людині визначити якість їжі й води. Виконайте вправу п'яту. Прочитай речення та виконай завдання. Окрім визначення смаку й пережовування їжі, язик виконує ще одну важливу роботу. Здогадайся, яку саме за наведеним фразеологізмом. Вертиться, крутиться на язиці. Про бажання щось сказати або пригадати забуте. Так яку ж важливу роботу виконує язик? Таку, що відрізняє людину від тварини. Перевір свою здогадку, розгадавши ребус.
Упиши розгадане слово у потрібному відмінку в речення. Язик бере участь у розгадане слово мовлення, ставимо у відповідному відмінку. Язик бере участь у мовленні. Якщо ми заговорили про мовлення, то попрацюємо далі, як справжні мовознавці. Виконайте вправу шосту. Прочитай речення, підкресли прислівники. Виділи дієслово, з яким вони пов'язані. Язик заплітається, так кажуть про нездатність чітко і зв'язно говорити. Де тут прислівники? Говорити як? Чітко, зв'язно. Отже, ці прислівники пов'язані зі словом, з дієсловом говорити. Доберіть до підкреслених прислівників спільно кореневі слова. Запишіть їх, позначте корінь. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Прочитай фразеологізм. Вислови припущення, що він означає. Установи відповідність. Увійти в смак. Є три варіанти. Перший. Так кажуть про вміння кухаря смачно готувати. Другий. Починати відчувати задоволення від чого-небудь, виявляти дедалі більший інтерес до чогось. Третій варіант. Так говорять про вміння розрізняти смаки. Установіть відповідність. Що означає цей фразеологізм? Перевірте своє припущення за презентацією.
Увійти в смак, починати відчувати задоволення від чого-небудь, виявляти дедалі більший інтерес до чогось.
Отже, ось таку відповідність ви встановили.
Скажіть мені, будь ласка, а який орган чуття бере участь у диханні людини? Так, це ніс. Прочитай інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Органом нюху є ніс. Він сприймає запахи і нервами передає інформацію до головного мозку. Запах може бути приємним, неприємним або таким, до якого людина звикла й уже не сприймає його. Наприклад, звичайний запах повітря. Відчуття запаху допомагає людині визначати якість їжі, уникати небезпеки. Наприклад, запах газу на кухні свідчить про його витік, а запах диму – про пожежу. На внутрішній частині носа є крихітні волосинки, які запобігають потраплянню пилу й бактерій у бронхи та легені.
Вивчіть і розкажіть навчальні одиниці з довідки. Натисніть на паузу, прочитайте текст тричі та перекажіть його. Те, що записано червоним, вивчіть і відтворіть з пам'яті. Тиснемо на паузу. Розгляньте малюнки. Скориставшись ними й набутим життєвим досвідом, доведіть наведене твердження. Читаймо твердження. Запах і смак впливають на поведінку й емоції людини. Доведіть це твердження. Хвилинка математики. Прочитай речення, напиши в дужках значення наведеного числа в міліметрах. У середньому довжина язика дорослої людини десять сантиметрів. Запишіть це в міліметрах. Пригадайте, в одному сантиметрі десять міліметрів. Отже, десять помножити на десять буде сто міліметрів. Тож десять сантиметрів – це сто міліметрів. На часі нейробіка від Бубу. Візьми участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Перевірте себе. Другий раунд. Перевірте. Третій раунд. Перевір відповідь. Прочитаймо пам'ятки, що може зашкодити органу смаку. Читаймо разом. Надто холодна або гаряча їжа чи напої. Погана гігієна ротової порожнини, брудні руки, невідомі ліки, рослини тощо. Що може зашкодити органу нюху? Бактерії, віруси, застуда, перебування в задимленому, запиленому приміщенні, вдихання шкідливих отруйних речовин, вдихання невідомих речовин. Дайте поради, що допоможуть берегти органи смаку й нюху. Ви добре попрацювали, час відпочити. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.